Доброго дня, любі малятка, хлопчики й дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухайте, будь ласка, чудову казочку про котика і півника у моєму варіанті. Котик і півник. У лісі, лісі темному природа ожива. Стоїть собі хатиночка, в ній творяться дива. Жили собі в хатиночці чудові хазяї. Один із них то котик був і півник був, який не завжди слухав братика, що дуже мудрий був. Отак собі він бавився, хоч слухав, та не чув. А котик наш мисливцем був, він їжу здобував, а півник в хаті порався і квіти поливав. Одного разу котичок зібрався в далеку путь. Промовив він до півника: «Наказ мій не забудь. Як прийде сюди лисонька, тихесенько сиди, не слухай її пісеньку, бо не минеш біди». Як тільки котик за поріг, наш півник-пустунець забув котячу мову він, пустив все на нівець. Побачила вже лисонька, що котика нема, й прийшла собі до півника, щоб вимовить слова. Ой, півнику когутику, який ти молодець! Яскраве в тебе пір'ячко, червоний гребінець. Ось виглянь на подвір'ячко, ворота відчини. Я дам тобі насіннячка, ще й ягід бузини. Не втримався наш півничок, ворота відчинив, а тут лисичка хап його і запхнула за штани. Несла його швидесенько ліском, біжком, біжком, а півник виривався так, закутаний мішком, та в дірочку просунулась маленька голова. Сипким і хриплим голосом звучать такі слова. Ой, котику, мій братику, прийди, прийди сюди, допоможи сердешному, бо не минуть біди. Мене украла лисонька, несе у темний ліс, не слухався я братика, і горе нам приніс. Почув знайомий голосок наш котик молодець. Мерщій до лісу кинувся він полем навпростець. Схопив він хижу злодійку, забрав її мішок. А звідти тихо-тихо так почувся голосок. Ой, котику, муркотику, не слухався тебе. Не думав я, що лисонька перехитрить мене. Ой, півнику, мій півнику, який ти пустунець. Послухайся, мій братику, бо тут тобі кінець. Прийшли вони до хатки, яка стоїть в ліску, і знову веде котик розмову ось таку. Тепер, мій любий півнику, іду далеко в ліс і можу не побачити твоїх гарячих сліз. Хоч будеш кликать голосно, я можу не почуть. Хай буде тобі хороше, розумником ти будь. Пішов далеко котик, та чути іздаля таку чудову пісеньку, як голос солов'я. Це лисонька прибігла вже і знову тут, як тут, говорить ніжно півнику. Любенький мій когут, прийшли до нас музиченьки з чужої сторони. Хочуть тебе побачити, ворота відчини. Лиш виглянув так півничок, ворота відчинив, схопила його лисонька і знову за штани. В мішок його закинула. Ой, зляканий він був, кричав не своїм голосом. Та котик не почув, не йшов на допомогу до нього неспроста, бо дуже вже далеко був, і сталася біда. Забрала його лисонька. Ти будеш з нами тут, і з тебе буде зварено для нас смачнющий суп. Прийшов із лісу котик, а в хаті пустота.
Немає поруч півника, на серці гіркота. Хоч в хаті і заметено, і їжа у печі. Немає поруч півника, так сумно на душі. Та котик наш рішучий був. Не став він сльози лить, бандурку і мішок схопив, задумався на мить, стрілою з хати кинувся до лиски навмання, за кущиком сховався, щоб бачить лисенят. Полила сніжна музика, і пісня чарівна покликала на вулицю усіх дітей вона. Перехитрив наш котичок лисичиних діток, і всі одна за одною потрапили в мішок. Побачила лисичка, що дочечок немає, біжить уже до котика. А він їй промовляє: «Ну що, хвостата злодійко, украла ти моє? Віддай же мені півника і забереш своє». Побачив півник котика, сказав йому таке: «Мій любий, милий братику, не слухав я тебе, але ж ти добрий дуже, пробач мені, мій друже». І довго вони жили, ніколи не тужили, добро усім творили, усіх-усіх любили і з усіма дружили.